Костя, пам'ятаєш цю вражаючу фотографію з підземелля Азовсталі, де е, зображений наш захисник?
Там, де на нього падає світло?
Так, саме про цю фотографію.
М.
Ти знаєш, е, вона виграла в одному міжнародному фотоконкурсі.
Ну, це не дивно, фото дуже потужне.
Знаєш, в ньому стільки болю, розпачу, але й водночас величезна віра та надія.
Про фотоесе, яке присвятили сталевому місту Маріуполь. Наступний сюжет.
Північ Франції, місто Перпіньян. Золоту премію одного з найпрестижніших світових фестивалів у галузі фотографії «Віза Пулімаш» здобуває українець.
Серед українців в світі фотографії не дуже багато імен, які відомі. Да, і кожен раз, коли а, лунає там от, ім'я там українця появляється на, на сцені, да, українець появляється на сцені, це теж, я вважаю, перемога України, бо ми представляємо Україну, ми представляємо роботу своїми очима, ми представляємо а, роботу, як українці бачать війну.
Євген Малолєтка – надія вітчизняної фотографії. Хлопцю немає й тридцяти, а за плечима десятки нагород із документальної фотожурналістики. Його світлини неодноразово друкували у найвідоміших часописах світу, на кшталт британського The Telegraph чи німецького «Шпігель». Ті події, що бачив Євген крізь свій фотооб'єктив у Маріуполі, увійшли до фотоесе про осаджене окупантом місто. Коли світлини опинилися перед очима журі конкурсу, їм просто забракло слів, розповідає Євген.
Фотографії, вони не радісні, вони, на жаль, про горе, і тому їх, ну, знаєте, це такі не дуже такі іноді радісні відчуття, бо тому що ти думаєш, що це фотографії, знаєте, людських доль.
Цьогоріч фотоконкурс отримав понад чотири тисячі заявок. Почесне журі на чолі з незмінним директором та організатором фестивалю Жаном Франсуа Леруа обрали з них майже сорок. Саме ці роботи змагались за місце у трійці переможців.
Жан-Франсуа сам побачив всі роботи з Маріуполя і сам запропонував, щоб вони були висвітлені у нього на фестивалі.
Себе Євген називає фотографом-фрілансером, та це не заважає юнакові з фотокамерою їздити у гарячі точки і документувати історію країни для майбутніх поколінь, іноді з ризиком для життя. На світлині колеги Мстислава Чернова фотожурналіст дивом рятується від полум'я з підпаленого агресором пшеничного поля на Харківщині. До Маріуполя фотокор прибув двадцять третього лютого, за лічені години до перших обстрілів. двадцять днів, що Євген був там, перетворилися, за його словами, на одну довгу добу без кінця. На власні очі хлопець бачив, як місто Марії боронило себе. Нескореним Маріуполь і залишиться в його пам'яті.
Я пам'ятаю його в багатьох а, В багатьох моментах, да, і в складних, і в радісних, і в болісних. А, і я пам'ятаю його в чотирнадцятому році, коли там були теж захоплені будівлі, його вибивав Азов. Я пам'ятаю його розквітненим в двадцятому році. І я побачив це місце, коли його зжирала війна. Я не знаю, що вам сказати, але це, це така боль. Знаєте, Маріуполь – це боль.
Тим часом робота колеги Євгена, фотографа та бійця легендарного полку «Азов» Дмитра Козацького, посіла перше місце на іншому французькому конкурсі. У Парижі на Прі де ля фотографі захисник із позивним «Орест» отримав золото за серію знімків «Світло переможе». Його роботи виставлені на сайті конкурсу. У травні Дмитро зробив заклик через соцмережу розсилати його фото на всі можливі конкурси, поки він у полоні. двадцять першого вересня між Україною та Росією відбувся новий обмін полоненими. Серед визволених українських захисників є й фотограф Дмитро Козацький.